Друзі, дивіться на ці скарби. Це мій чайний посуд, я його зліпив, підсушив, деякі розмалював. І зараз настав дуже відповідальний момент. Потрібно відправити на обпал цей весь чайний посуд, щоб ним можна було вже користуватися. Так як в мене в місті, біля міста, взагалі в області, можливо, взагалі нема такої людини з пічкою, яка має досвід обжигу, щоб точно все пройшло так, як треба, з потрібною температурою, саме для цієї керамічної маси, щоб вийшли такі вироби. Оці, до речі, вже печені, ось ці ще не розмальовані. Мені потрібно це спаковувати і вести на пошту. Пошта буде доставляти людині в Вінницю, більше двохсот кілометрів від мене. Тому потрібно спакувати дуже якісно. Зараз я буду їх спаковувати і кожен по черзі, по одному буду показувати, щоб ти міг і могла роздивитися цей чайний посуд, наскільки він оригінальний, особливий. І майже все з цього відкрито в продажу. Деякі вироби в мене на замовлення зроблені, але майже все ти можеш, в принципі, вже, ну, якби передзамовлення зробити, да? Ну, вони <laughs> реально пушечні, друзі, це, це офігенний рівень вже. Друзі, всі вони тут. Я вирішив отак от зняти з штатива, майже без верхнього світла. Ну, поїхали. Кожен виріб по черзі буду показувати. Так, друзі, це така от фарба саме по, по глині. У мене всього три кольори. Блакитний, чорний, білий. От білий дуже яскраво, класно виділяється на цій коричневій глині. Мені насправді коричнева подобається більше, просто вона зараз закінчується і в магазині не було, я вже дозамовив. А білої дуже багато. Я думаю, ну, спробуй з білої поліпити. Друзі, з неї трошки складніше ліпити, але можливо. Можливо настільки, що вироби вийшли, ну, бездоганні, друзі. Щоб вийшла отака от піала без всяких гончарних кругів, гарненька, охайна, повністю ручна робота, ну, друзі, я трудився. Дивись, тут дуже багато деталей, і вона дійсно дуже охайна, дуже гарна. Друзі, дивіться, які малюночки, просто з голови щось приходить, щось малюю.
От вони такі, оці піали, та в принципі всі зараз я взяв такий золотий стандарт розміру. Вони мають бути великі в діаметрі, щоб коли ти перехиляєш піалу, вона не торкалась твого носа. Глибока, широка і дуже зручна в руці. Це має бути обов'язково. Це особливість піал. Звісно, бувають і маленькі піали. Я теж люблю маленькі піали, до речі, друзі. Ця прям, в неї виходить низ важкий, і вона прямо, знаєте, сама так повертається, тобто така нівеляшка виходить, <laughs> прямо як, знаєте, як свинцова, вона така важка. Клас, це прямо дуже зручно лежить в руці. Маленькі піали, з них класно пити якийсь світлий чайочок. <laughs> Пуер, я люблю пуеру напиватися. Це, знаєте, такі пуерні піали. О, ця теж дуже така схожа, в неї важкий низ. Да, така крапелька. Тут теж різноманітні візеруночки. Ну, дуже мені подобається така творча робота, тому займаюся. Це один з видів мого заробітку. Пробую монетизувати це якось через контент. Хочу, щоб цим користувались люди, друзі. Це прям дуже приємно в руці. Такі фактура під кокосик, тут теж крапелька і дуже акуратно вмонтував. Здається, да? Ну, ну просто піалка, ви навіть не уявляєте, скільки сюди роботи вкладено. Я от думав, а в яку ціну я буду в середньому свої піали продавати? Друзі, ну це за сто п'ятдесят — двісті гривень я не готовий віддавати. І навіть за триста не готовий. Ну, мабуть, це десь чотириста, так. О, тому що це, це пару годин роботи мінімум. Це, знаєте, вже з напрацьованою рукою. Якщо не з напрацьованою, я пам'ятаю, на самому початку тут щось схоже у мене чотири години займало. Іноді, знаєш, ліпиш, ліпиш, а потім таки тріскається, розлазиться, або якось пішов овал, вигин в іншу сторону, і ти не можеш вирівняти, і потім такі дві години роботи, бах, і воно просто чвак, і заново. От. Ця б трошки простіша, вона буде трошки дешевша. А чому простіша? Тут обідок, він звичайний, звичайний обідок, а тут обідок, наприклад, бачиш, тут така ковбаска була покладена, окремо через екструдер видавлена, зафіксована і дуже приємно губам, приємно зараз пальцю, коли вона така товстенька і округла. Ця по-іншому відчувається, але вона теж крута. Да, дивіться, я люблю такі всякі штучки робити, щоб воно класно стояло. Оп. Бачите, прям, а ця прям дуже міцно стоїть. Ось ще теж схожа, але трошки менше.
Ось схожа, але вона трошки менша. Теж зручна, класна. Ну що, піали вже підходять майже до кінця. Ось деякі я розмальовував, деякі не розмальовував. Це теж, теж крапелька. Люблю крапельки. Вони так добре стоять і виглядають оригінально. Цікавіше, ніж круг. <laughs> Насправді, друзі, круг зробити, рівненький круг. Не так воно то й просто, друзі. Тому я всякі викрутаси вигадую. Ну, але круг насправді не простіший. По-різному. По-різному буває. Це теж така простіша, вона прям маленька, під світлі чаї. Досить важкенька за рахунок товстого низу. Прикольно. Трошки не, не стандарт, тому що менше. Але крутецько, скільки ще їх? Чотири. Ага. Ну, я не буду сильно зациклюватись на піалах. Перебираю і буду переходити до більш складних виробів, чайничків. Там є що подивитися, друзі. Тут дуже багато різноманітних деталей. Так, щоб добре лився, добре фіксувався, щоб кришечка не протікала. Я взагалі це питання я ще на сто відсотків не вирішив, але воно вже в процесі. Ось, друзі. Офігенський чайничок. Якщо не помиляюсь, ось від, від нього кришечка. Тут стрілочка. Стрілочка — це означає, що найкраще він сидить саме. Ні, ось він звідси, а тут інше. Тут схоже, що оця. Бачите, три крапочки, дві крапочки, тут де три. Це захід сюди. Ух, як вона лягла, друзі. Дивіться. Оригінальний, класний такий зверху, щоб фіксувати. Я не знаю, як це називається, оце, оця штучка. От. Вушко. Офігенно зручне вушко. Дивіться, карапелька дуже мала. Що я вигадав? З цим чайничком ще йде в комплекті підставка. Оп. Ти зафіксував. Вона дуже круто заходить. Зараз, зараз. О, сіла. І все, він вже нікуди не втіче. Класно. Оп, прям як конструктор. Я <laughs> вишліфовувався. Дивіться, аж вчепилось. Вишліфовував ось тут, щоб чітко-чітко, без зазорів заходило. Теж трошки розмалював. Так, оце комплект. Момент.
А носик. Якщо його зробити дуже довгим, ну, можуть бути проблеми. Вже стикався з таким, дивіться. Сито. Велика площа сита і досить великі дірочки будуть говорити про те, що він буде повністю зливати всю воду, не буде там внизу нічого залишатись, це буде відбуватись досить швидко. Круглий. Круглий отут носик, він буде давати швидкий злив без змішування струй, тобто не буде ляпати. От в цьому я прямо впевнений, що він досконалий. І він дуже добре сідає і не має протікати. Друзі, цей чайничок, <laughs> ну, офігенський. Це теж буде досить дорого коштувати. А може я взагалі його не продам і буду з нього чаювати. Тому що в мене, знаєте, прям є, є відчуття, що я хочу якийсь з цих чайничків, може навіть два залишити собі. Ну і взагалі ніколи не продавати. Дивіться, кришечка, вона без всяких фіксаторів. Вона не вакуумна, але якщо її розташувати... О! І я відчуваю, що вона сіла без зазорів. Зазорчик, може, маленький є, але ж він збоку, а в нас злив буде йти з цієї сторони. О, притиснув злив. Схоже, що цей чайник має бути теж дуже крутецький. Дивись. Дивись, яка краса. Сито трошечки менше, менше дірочок, але площа досить велика. Майже з самого низу і до верху починається. Злив буде повний, води не буде залишатись. Бачиш, тут площа велика, його не буде хитати. Ручки. Ручки у мене всі тут досконалі, офігенні, крутецькі. Теж один з крутецьких чайничків, можливо, я його теж залишу. Або поставлю прямо таку хорошу ціну, тисячі три з половиною за нього. Друзі, чайнички дуже важко робити, <laughs> насправді. Ну, я вже прилаштувався, я вже такий, знаєте, не так воно вже і важко, але якщо ти починаєш робити перших десять чайничків, це просто... Ти просто пробуєш, досліджуєш. А часу на них іде, ну, від п'яти годин це мінімум. Це якщо не враховувати лощіння, друзі. Я лощу таким стеком, і лощіння чайничка займає від години до двох. Це вже коли все зліплено, здається, все здихався, <laughs> ні, не здихався, треба це все полощити. Зсередини повністю. Тут, до речі, менша площа сита теж. От, що, в принципі, є трошечки гіршим, ніж в інших чайничках. Що я так зробив, не пам'ятаю. Але зробив. Але він буде точно працювати. Це найгірший варіант, це точно. Друзі, суперзручний чахай, чаша справедливості, без ручок, вушок. Це, знаєш, кинув в портфель, <laughs> змотав в папір і нема чому відламатися. Досить товсте, оце досить тонке, да, треба берегти. Ось. Ось так воно тримається. Я під безіменний палець зробив теж.
Таку штуку. Вони досить добре так виступають з вироба, і, по ідеї, вони не мають грітись до такого, що прям пальцями не можеш триматись. Ну, але в будь-якому випадку якийсь рушничок, тканину використовуєш. Це прямо, прямо клас. До речі, останнє, що я тут зробив, це оцей. Схоже, що він... Ага, і, і отой чайничок. Ні, оце, оце останнє було, так. Дивіться, це комплект до цього чахая, такий чайничок, в якому теж немає ручок, нічого. Дивіться. Десь я таке вже бачив, але от саме оце мені взагалі у вісні прийшло, що треба так зробити. Опа, ліг. Є тут прямо невеличкий зазорчик, я ще думаю, чи він буде і так працювати. От, щоб я його буду сюди притискати, бачите, трошки грає сюди в цю сторону, щоб він перекрив воду і пішов. Ну, насправді він просто так буде заварюватися, а зливати, да, да, я згадав як. Розвертаємо в іншу сторону, і пішов злив. Отут прямо чітко, не має протікати. Ну, по ідеї, не треба буде ніяким силіконом, нічого, буде працювати. Товста стінка, є за що триматися, якщо що, теж використовуємо рушничок. Зручно, класно, невеличкий, в подорож нічого не виступає, нема чому відламатися. Пушка. Саме такий практичний чайник я робив от в стилі, в стилі більше чахая. От, в нас залишилося три чайничка. Один з них в мене вже придбали, замовили. А два ще ні. Оце, до речі, дуже зручні я вмію робити чахе. Чай, нюхаємо чай, сюди він, в чайничок. Оп, насипав чай, сипав. Ну це прямо, прямо дуже класно. Гарненьке, крутецьке. Такі чахай, чахе, вони взагалі бувають які завгодно. Шматок кори, ну там взагалі можна гратися. А, тут ще піала. Друзі, оце в мене замовили в Ірландію. Кажуть, зроби бочонок для меду. А я бачу, там ті бочонки, вони вигончарені, там свої фішки люди з досвідом роблять. А я розумію, що є деталі, які я просто, ну, скоріше всього, не зможу якісно зробити. Я думаю, я зроблю просто, просто так і просто так. Підписав мед. Все. Тут що, це сильна герметичність для меду треба? Та я думаю, що не треба. Виглядає аутентично, класно, гарно. Це в стилі грибочка. Так. Досить великий розмір, <laughs> знаєте, зробив велетенську піалу з кришкою. Ось. Є. Майже завершили. А завершую я цим ланцюгом. Покажу. Цікава ідейка, пробую, експериментував, поки що не знаю для чого. Піала. Офігенно зручна, велика пуерна піала. Ось оцей чайничок, про який я казав.
Теж трошечки менше сито, ніж зазвичай. Буду робити, а, буду робити більші. А чайник зроблений неохайно, це одразу видно. Тут в мене при шліфовці я шліфував, трошечки відпало. Тут трошечки нерівно, знаєте, такий <laughs> ніби як тяп-ляп. Але по відчуттю він буде <laughs> просто офігенно працювати. Насправді він дуже зручний, це самий перший чайник, це самий перший виріб з усього цього, що я ліпив. Коли починається сезон, холодно, я починаю ліпити, і перші вироби, вони такі пробні, <laughs> і, як правило, вони офігенні. От. Ну, такий класний. Класний, мені дуже подобається. Є таке відчуття, що саме він в мене залишиться, що його ніхто не захоче купувати, бо він неохайний. Ну, подивимося на любителя. Оцей чайник в мене замовили. Він теж не фіксується, нема ніяких тут вакуумних замочків, зачіпок. Просто прикладається кришечка, і воно взагалі в мене якось ідеально вийшло. Тому що, друзі, тонка, тонка глина, коли вона висихає, її починає кудись гнути в якісь сторони і важко вгадати. О, тому я просто слідкував за тим, коли вона сохне, прикладав кожну годину сохне, ага, фіксував. Ну, тобто, важко насправді, так. Це такий прямо процес. Це треба любити, друзі. От просто да, <laughs> взяти і зліпити чайник. Ого, друзі, яке сито крутецько, це ідеально. Просто взяти і зліпити отак. Та... Ні, не вийде. У мене, ну, є деякий хист до цього, є талант, тому в мене виходить. Я думаю, що не в кожного навіть за два роки вийде зробити щось таке. Ну, це творчість. Чайничок без ручок. Така штучка. Сюди ще будуть наклеюватися. Я замовив, до речі, зараз покажу. З дуба дерев'яні такі кружочки. Я їх ще пошліфую. Десь я їх тут складав. Десь я їх складав. Ага, ось. Ось вони, їх тут багато. Я набрав, тому що зрозумів, що буду робити такі чайнички. Ось такі монеточки ліпляться сюди, тому що тепловіддача від стінки глини до дерева, вона буде тут просто обрізатися, дерево не буде нагріватися. І таким чином ти просто береш, оп, сюди, кубік, рубік, що ідея спонтанно прийшла, і почав лити. Єдине, я от зараз розумію, що я ще не зробив, от як на тому чайничку було для безіменного пальця, тому що його хочеться сюди прикласти. Можливо, до речі, я сюди теж на клей монетку таку посажу. І да, слухайте, я так і зроблю. І це буде дуже зручно, класно. От, квадрат, <laughs> зробити квадрат, підточити, щоб воно чітко лягло, зафіксувалося, ніде не протікало. Це важко, друзі, без всяких лекал вручну виточувати, тим більше воно висихає, міняє свою форму, щось всихається, щось збільшується, ну просто плющить глину.
Ось такий ланцюжок. Не знаю для чого, просто чайна фігурка, до речі, щоб оце зробити просто, нічого не лощив, нічого, просто години дві я оце робив, друзі. Просто медитативно, дві години через екструдер, ковбаски з'єднував, давав трошки підсихати, щоб воно там, ну, тобто процес такий не п'ять хвилин, насправді. От. Ну все. Ну все, друзі. В наступному ролику я покажу вже обпалені вироби. Частково, декілька роликів, декілька відео, думаю, знімлю по ним. Тому що все показати, як воно працює, <laughs> да, так скажемо, прорекламувати, зробити такі продажні ролики своїх чайничків, піал. Буде багато роликів. Буде багато, так що підписуйся. Наступні ролики вже покажу, як це все працює. Да, буду заливати чай, тестувати, протікає, не протікає, як лється. Всі деталі, друзі. Я дуже вдячний за твій перегляд, що ти поціновувач дійсно якісної, класної ручної праці. Дякую тобі, до зустрічі. Підписуйся, якщо не підписаний. Ну, ти знаєш, якщо подобається, якісь реакції став.